Побільше радощів.
Більше посмішок.
Багато бджіл.
Достатку. Дорогі однокласники, бажаю вам поступити туди, куди ви замріяли. І бажаю вам веселого життя, щоб не було смутно.
Бажаю вам, щоб завжди біля вас були хороші люди, які в будь-яку скрутну для вас хвилину зможуть підтримати, підняти вас, допомогти. Хай завжди будуть вірні друзі, батьки завжди вам допомагають, і щоб ви завжди їх цінували, тих людей, які будуть поруч.
Хочу вам побажати, щоб ми всі залишалися однією великою сім'єю і через багато років знову і знову приходили один до одного.
Через багато років, коли ми знову зустрічалися, щоб ми бачили один одного такими самими веселими, усміхненими, щасливими і раділи кожному моменту, який ми провчилися разом.
Мої рідні, сьогодні я хочу вам побажати, щоб кожен з вас знайшов своє місце в житті, а вчителям водночас. Хотілося б побажати всього найкращого і земний вам уклін.
Дорогі однокласники, дуже бажаю вам поступити куди ви хочете, щастя, здоров'я, і щоб частіше ми збиралися через рік, через 5, через 10.
Дорогі мої однокласники, бажаю вам, щоб в вашому житті всі мрії здійснились, які ви задумали. Щоб слухались батьків.
І не чудили.
Не обіжали менших за себе. Одним словом, я вас всіх люблю.
Любі однокласники, я вам бажаю завжди залишитися. Можна переписати? Любі мої однокласники, я бажаю вам завжди залишатись самим собою, частіше посміхатись, частіше зустрічатися і щоб ми ніколи не забували один про одного. Ми вас любимо.
Дорогі вчителі, батьки, випускники, я вам від щирого серця хочу побажати здоров'я, бо здоров'я головніше всього.
Друзі, однокласники, я б хотів би просто зустрітись з вами знову, поговорити на уроках, покричати, побалдіти. Згодом ми ще побачимось.
Любі мої однокласники, бажаю вам, перш за все, найбільше приємних моментів в житті, посмішок і багато-багато радості.
Дорогі вчителі, бажаю вам щастя, здоров'я, а однокласникам побільше натхнення, бажання і, саме головне, здоров'я.
Хай здійсняться всі ваші мрії!